Слава Україні, доброго мастера ті ліги. Тож вже десь після свят будуть копчки, тож зараз важливо здобути залікові бали як одній, так і іншій команді. Бринецький, якщо я не помиляюсь. Дмитро Тоган, удар по воротах, стійко зараз. То це може бути а, небезпечно, адже зараз от як є перехоплення. Чи вдасться під тим пресингом Agiliway відпрацювати? Василь Ставінський пробиває. Чи тут не вдалося пройти далі гравцям? два два сім. Удар по воротах зараз. Кар... Закидання вперед. Дмитро Тоган м'яч приймає, пробиває Володимиренко. Ну, зараз ще одна спроба. Удар зі штрафного. І Володимир не ставає, тож від воріт зараз розпочинає кіпер Реборну Роман Семенів. Його закидання вперед на, Бог... на Тогана. М'яч залітає, не залітає. Поєдинку в першому таймі. Аби відкрити рахунок. Удар головою непогано. Михайло Семенів вийшов. Все-таки він пробиватиме. Є удар, стійко зараз виручає. Роман Копак, Назарія Бринецького. Хороша передача. Удар, м'яч у воротах. Ігор Кравець відкриває рахунок один нуль. Ось так. Спрацював тайм-аут від Назарія Станкевича. Що ж, друзі, другий тайм поєдинку Agiliway Reborn після Ігор Кравець. Направо передача. Небезпечно може бути. Простріл тут не проходить. Дмитро Тоган перший на м'ячі. Хороший а, прохід від Дмитра Тогана. Йде далі Дмитро Тоган пробиває м'яч іде біля стіни. Тут Роман Семенів. На лівому фланзі м'яч приймає. Семенів вперед передача. Михайло Семенів. Ще один момент. І не забиває Михайло Семенів. Михайло Семенів, Роман Семенів. Передача. Василь Ставінський пробиває над поперечкою захист, але ось далі на завершальному етапі не щастить Реборну. Будемо відвертими. А зараз мало більше. Вже у центрі Нестеровський. Кравець небезпечно, удари м'яч у сітці. Таки забиває у нас Олег Городецький. два нуль. Ось так а, працює Agiliway. Його закидання тут далеко вперед. Скидка небезпечно. Не зміг тут Назарій Бринецький пробити.
Назарій Бернецький е, одразу ж на правий фланг. Передача. Бернецький не пробиває, близько було. Володимир Нестеровський вперед. Дмитро Тоган тут читає, але перехоплення, вихід три в два. Назарій Бернецький на фланг, удар по воротах. Михайло Семенів. Дмитро Тоган на Павла Пастушка. Тонко зіграно, який удар і на місці. А першим Ігор Кравець, вихід три в два. Кравець пробиває на місці голкіпера. Передача вперед, немає удару. І що тут перехоплення від Agiliway, контрвипад. Буде передача на правий фланг. Богдан Полілух, переведення. І Дмитро Тоган читає, контратака. А Тоган, його удар. Роман Семенів, Павло Пастушок, простріл відбивається. Гравці руками голкіпер суперників, ну але тут це вже не важливо, адже забиває у нас Андрій Данильченко і рахунок стає три нуль у цьому поєдинку. Володимир Нестеровський. На Ігоря Кравця, Кравець. Хороша передача на лівий фланг. Небезпечно. Удар поворот. нуль три. Михайло Семенів тут не проходить суперник, але проходить його передача. Василь Ставінський зараз м'ячем пробиває. І м'яч таки не влітає. Вводить м'яч. Удар тут заблокований. Михайло Семенів і Роман Семенів. Вихід сам на сам, можна все-таки забити хоч один гол, так і є. Забиває Роман Семенів. три один, немає сухої перемоги. Agiliway є гол. А, вітаємо Agiliway з перемогою і очікуємо на наступний поєдинок.